Мене звати Діана, та я навчаюся в регіональному центрі професійно-технічної освіти з професії кухар-кондитер. Я обрала цю професію, тому що це мені до душі та це великий простір для творчості.
Мене звати Євгенія. Я навчаюсь на кухаря-кондитера в регіональному центрі професійно-технічної освіти No 1. Ви спитаєте мене, чому я обрала саме цю професію? Я вам з легкістю відповім. Я творча людина, якій подобається щось створювати нове та креативити.
Про платформу «Дія освіта» я дізналася від улюбленого майстра Марини Яківни. Спочатку я подивилася освітній серіал кухаря, потім кондитера та ще піцайоло. Зараз я проходжу виробничу практику, та ці освітні серіали стали мені на нагоді.
Освітні серіали мені порадила і майстер виробничого навчання. І я залюбки погодилась, тому що кухарю потрібно завжди поповнювати свій багаж знань. Зараз я працюю помічником кухаря. І ці знання, які я отримала з освітніх серіалів, я зараз використовую.
Інноваційна платформа «Дія освіта» надає змогу навчатися більш ефективніше та захоплююче. Опановуючи знання на платформі «Дія освіта», кожна людина зможе зробити перші кроки в професії.
Освітні серіали – це дійсно те, що може зацікавити кожного. Там є все, дуже багато професій, які вам до вподоби, і ви можете дуже багато дізнатися чогось для вас по-справжньому нового.